26 вересня у Золочівському народному домі відбувся вечір пам'яті з нагоди 60-річчя від дня народження українського композитора, виконавця, народного артиста України Ігоря Білозіра. Ігор Білозір народився 24 березня 1955 року в місті Радехові у Галичині. Перші музичні композиції Білозіра виконував шкільний вокально-інструментальний ансамбль, а перший професійний запис відбувся у 1969 році на Львівському радіо в передачі «Мандрівний меридіан». Згодом переселився до Львова. У місті Лева мешкав за адресою вулиця Фредра, 4. Нині на цьому будинку висить пам'ятна табличка, а в квартирі створено музей композитора. Навчався у Львівському музично-педагогічному училищі та Львівській консерваторії. Стажувався у США та Канаді. Від 1977 року керівник ВІА «Ритми Карпат» Львівського автобусного заводу. Від 1979-го художній керівник і соліст ВІА «Ватра» Львівської обласної філармонії, що виконує більшість його пісень і донині. Крім того, пише пісні для своєї дружини, вокалістки Оксани Білозір, а також виконує деякі пісні сам. Побитий 8 травня 2000 року у кав'ярні «Цісарська кава», що на проспекті Шевченка у Львові. Після того, як він зробив зауваження групі відвідувачів, що співали російський блатняк. Внаслідок завданих травм 28 травня 2000 року помер у лікарні, похований у Львові на Личаківському цвинтарі.
24 березня Ігореві Білозіру виповнилося б 60 років. І радо він би вітав усіх у цьому залі з цієї сцени, на якій розпочинав свій творчий шлях. Ігор тішився б вашою присутністю, бо сам Господь дарував Ігоря Україні. Він постав своїми піснями саме в цей час, коли нашу естраду заполонили сіризна пісень одноденок. Його пісні були чимось новим. Вони пішли в народ і на крилах ватри полетіли у височінь і стали народними піснями.
Сьогодні він дивиться на нас з небес і десь шкодує за тим часом, що десь колись ми його не розуміли. Що був момент, коли Ігор потребував нашої допомоги, нашої підтримки, нашого порозуміння. Але як би там не було, пройдуть роки. І пісні Ігоря Білозіра будуть залишатися навіки в історії української культури, навіки в наших серцях.
Зелене є жито зелене, Хороші гості у мене, зелене є жито ще й трава, хороші гості до двора, зелене є жито ще й трава, хороші гості до двора.
Три дороги доріженьки. Кликну, свисну вороного, час, мій коню, час, час. Перед брамою я осідлаю коня, а нині в гості мене жде щаслива рідня, вся моя рідня. Ігор Білозір – четверта дитина в сім'ї Марії та Йосипа. Коли малюка запитували, як його по батькові, той гордо говорив: «Мою маму звати Марія». І не тому, що більше любив маму. Він радів, що імена його батьків Марія і Йосип, як у Ісуса Христа. Маленькому Ігоркові мама купила акордеон, але хлопчик не хотів займатися музикою. Тоді жінка стала переконувати дитину: ти, синку, може, виб'єшся в люди, якщо навчишся грати. Ігор послухався, взяв у руки інструмент, а з часом пішов у музичну школу і захопився музикою.
Вже дарує сонечко новий нам день, серце неспіваних іще пісень, щедро ти черпни у ньому доброти, а у разі золотистих чистоти, диво сили набирається у землі. Пам'ятай, що день служба
Жаби співає, дружине, може, шепоче, чую тебе, знов прислухаюсь, я чую тебе, тебе. Я покохала тебе весни, і опиняюся у вирі, а кохання моє на червоні весни вигравало на ноті щасливі. А кохання моє вигравало на ноті щасливі. Коханий, дивись на небо в синій гори, світлий зорепад. Коханий, це ніби має твій останній листопад. Коханий, я плачу, я не поверну спалену зорю. Коханий, лиш вітер спогадами має про любов мою. Вітер маленьку небо жене, гляну на неї, бачу тебе, знов придивляюсь, я бачу тебе, тебе.